Від Міністерства оборони. Мені надходили запити, хлопці просять одяг. Благодійна організація Олексія Оскера, Міністерство оборони вам доповідає, що ваші запити опрацьовані і передані, е, ну, не буду всього, это, значить, тимчасово виконуючий обов'язки директора департаменту державних закупівель Максим Гриценко. У мене багато таких переписок. Ваша честь, я намагаюся цивільним шляхом спілкуватися з державою, коли я володію якоюсь інформацією. Будь-якою, а я дуже багато якої інформації володію, від військових напереду, напряму. І коли я прошу, я звертаюся вже публічно, С Б У, М В С, Г П У, С Б У, да долучіть мене в якості свідка, я вам стільки всього принесу. Ви держите телефон, там кроме рапортів пацанів, звернень, скарг більш нічого немає. Ну, личні фотографії дня рождения, но это преступление, это, конечно, так. Тут надо сажать и расстрелять. Долучіться, пожалуйста, до е, розслідувань, долучіть мене в якості свідка, пані прокурорша. Всі ці рапорти, зніміть з мене це ярмо, я не державний чиновник. Чому військові мені розривають телефони, чому мені розривають гарячі лінії, чому до мене приходять додому з проханням допомогти, проконсультувати, звернути увагу. І мені хлопці кидають рапорти, я ці рапорти всі собираю, ваша честь, і відправляю Верховному головнокомандуючому Збройних сил України. Не Путіну. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І мій телефон долучіть в якості не е, оцього бреда собачого, а в якості користі для військових, тому що там, крім рапортів, ще раз кажу, звернень, ви більш ну, нічого не знайдете. Давайте будувати нормальну країну, а не знищувати тих, хто її рятує. Дякую.
Пане Олексію, ну я бачу з процесуальних документів, коли був оглянутий, я так розумію, телефон, що в розділі галерея було ваше відеозвернення і підписано: "Після війни потрібен переворот".
Ага. Да, і я зробив потім е, пояснення, що за переворот потрібен.
Ну, дуже деякі нецензурні речі даже.
Ваша честь. Переворот, я ж об'яснив, знаєте, переворот усу, е, вирватий з контексту, по-перше, фраза, а по-друге,
Ну, це ж ваше звернення. Ну, ви. Та ні, тут розпечатка всього є.
що я на якомусь аккаунті публікую якісь відео, ваша честь, ну,
Ні, розпечатка всього вашого звернення, яка не ваша.
ні, це не моє. Я вже це, я це вже заперечував, ваша честь. І в цьому суді розглядалося клопотання С Б У щодо взяття мене під арешт. Е,
Це ж відеоматеріал, так розумію, це особа особисто наговорює на, на камеру.
Так, це було опубліковано на його телеграм-аккаунті, на ютуб-аккаунті після проведення обшуку та ні, це відеоролик.
Це не письмова публікація, була наговорена на відеокамеру, відеоролик.
Так.
е, в суді в цьому було розглянуто рішення про мій арешт.
У нас же ж там зазначена експертиза в матеріалах кримінального
Та я знаю, я бачу.
Суд відхилив.
провадження.
Е, в цьому суді е, ваш колега суддя розглядав клопотання С Б У про взяття мене під арешт саме з цього приводу.
Що, що? Що відхилив?
Е, суд відхилив це клопотання. Е, я пояснював людям, що е, переворот суспільства має бути в головах. Для того, щоб ви розуміли, товариство, кого ви обираєте, кого ви призначаєте, щоб потім не було розмінованих мостів.
Так ви ж вішати, здається, тут.
Так.
Та ні, ну то що, то вже щось занадто.
Призиваєте.
Ну, вибач.
А, ваша честь, там ще було сказано, що я е, за своєю адресою, де я проживаю, е, публікував відео
По деревам перевішати, ну не буду нецензурну лайку, е, по деревам е, перевішати, потопить, по річкам вместе, ну вместе.
москалів. Москалів.
Разом треба було написати, разом з москалями, відповідно,
<laughs> Москалів. Е, і, этот, і, ваша честь, і С Б У пише, що я за адресою свого проживання публікував відео в березні. Я вже казав і повторюся ще раз, ваша честь, я в свою квартиру зайшов тільки в червні. Бо ми як вийшли, через чотири години після будинку нас попередили: виходьте, будь ласка, бо непонятно, що, куди воно летітиме все. І ми тільки в червні я появився у себе вдома. І да, в, в Ердоні.
Не в себе, а орендований.
І публікувати відео в аккаунті Юрій Гут, мене Олексій звати, під назвою «Олексій Оскер Донецький мародер», ваша честь, ну що я буду проти себе такі вещи публікувати? Я говорю, ви спочатку розберіться, що це за Юрій Гут, що це за відео «Оскер Донецький мародер», тому що е, ці ссылки не активні, відео цього не існує. І в березні місяці я не міг нічого публікувати за е, адресою свого проживання, тому що до червня місяця ми перебували в приміщенні університету Україна, вся волонтерська сімка, спали на полу, нам повністю декан віддав приміщення. І сказав: будь ласка, волонтери, тільки не бросьте це приміщення, бо його просто розкрадуть, бо всі потікали туди. Ми там залишились. І я повернувся додому.
воно ж пошкоджено.
А? Ні, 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 не прилетів. На Львівський, це на Львівський. Е, слава Богу, не пошкоджено. І ми до червня місяця жили там, годували всіх, роздавали, у нас штаб був цілий, і спали на полу в, в кімнаті десять квадратів. Тому в своє приміщення, де я орендую вже вісім років, я повернувся в червні місяці. У мене все, ваша честь.
Дозвольте, з приводу, з приводу цього відео я знаходився зазначив. Так ось це відео, це відео, ймовірно, ну не ймовірно,